Від прадавнього Києва до нескореного Харкова, від княжого Чернігова до січового Хусту, від сталевого Маріуполя до древнього Львова, від жовто-блакитного Донецька до червоно-чорного Тернополя. Одна, неподільна, вільна і соборна Україна. Від Кримських гір по Карпати, від Азову до Світязя, від Дону до Дніпра і через Збруч, від Торонто і Чикаго, від Парижу, Риму і Мельбурну до Кубані і Зеленого Клину. Один великий, нездоланий український світ.
Друзі, вітаємо з Днем Незалежності України! Привіт з Києва!
Шановна Україна, Луганщина, зокрема Лисичанськ, щиро вітають вас з нагоди Дня Незалежності. У ці буремні часи ви повинні всі знати, що Луганщина, Лисичанськ чекають на Україну, люблять на Україну і не мають ніякого іншого, крім того, щоб бути у складі України. Луганщина – це Україна, Лисичанськ – це Україна. Зі святом!
Попаснянщина – це Україна. Україна переможе. Все буде добре.
З Днем Незалежності, Україна! Маріуполь – це Україна! Все буде добре.
Українська громада в Португалії приєднується до привітань нашим захисникам з Днем Незалежності України. І кожне українське серце знає, що ми переможемо, і наша квітуча Україна знову зацвіте.
Днем народження! Всі ми, українці, які беруть участь на Майдані, на нашій маніфестації, тобі бажаємо до скорого перемоги.
З Днем Незалежності, рідна Україно! Нехай Господь береже тебе, землю моїх предків, мій рідний край.
Люба моя Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності. Перемога за нами. Рідний Києве, скоро побачимось. Слава Україні!
Рідна Україно, привіт тобі з Праги. Я вітаю тебе з Днем Незалежності України. Залишайся такою ж сильною, сміливою, прекрасною та квітучою. Я вірю, що ми переможемо.
Друзі, вітаємо з Днем Незалежності України! Привіт з Саудівської Аравії!
Happy Independence Day!
Дорога наша Україно, дорогі наші українці, від імені української громади Риму вітаємо нашу батьківщину з Днем Незалежності. Бажаємо перемоги, мирного неба всім нам. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
З Днем Незалежності, Україно!
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.